Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд от такої штукенції. Думаю, там вже, наверно, всі думають, що це така у Ігоря за штукенція, да? <laughs> Я її назвав гравіцапа. О, ну, я думав, що вона взлетить, але вона не взлетіла, ну, взагалі-то вона для іншого. От, е, я вам так скажу, це пов'язано з тепловим насосом і системою опалення. До речі, досить непоганий варіант для декого, хто захоче встановити тепловий насос, але не захоче додавати радіатори. Ну, я вже й проговорився, да? <laughs> Що це таке? Так, ну все по порядку. Спочатку для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, о, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція з інвертором вже, але ще без акумулятора, це сонячний колектор повітряний, який практично кожен день зараз працює. Це з початку січня така сонячна погода, я взагалі в шоці. Це в мене є ще досвід використання вітрогенератора, ще в мене є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик дванадцятивольтовий, там просто насосик врізаємо паралельно основному. Куча в мене є відео, як його монтувати, автоматизувати, перемкнення, там є двісті двадцять мережа, переключається на той насос, немає, переключається на дванадцятивольтовий, там все дуже просто автоматизувати. От, ще є в мене консультація, якщо хто хоче зробити тепловий насос. Взагалі-то в мене є все і в відео, там в мене куча відео, як його зробити, той тепловий насос. От, але якщо щось комусь не зрозуміло, там якась ситуація нестандартна, чи щось я не врахував в своїх відео, то дзвоніть, все порішаємо, все буде добре. Ще є в мене консультація, а я вже сказав, там же в мене, де е, в першому закріпленому коментарі буде всі умови консультації, там буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів. Це вітамінчик, самий натуральний, екологічно чистий, там і ціни є, і все, відсилаю Укрпоштою, новою поштою, дивіться, замовляйте, все. От, і так переходимо до моєї гравіцапи. <laughs> О, взагалі, як я до такого додумався, <laughs> може комусь цікаво, було у мене відео недавно, я думаю, постійні глядачі його бачили, як поліпшити тепловіддачу наших радіаторів в наших там будинках чи квартирах. І там у мене було дві такі ідеї: це помити їх <laughs> від пиляки, протерти, поубирати паутіну всередину, павутиння всередині, всередині іменно мається на і за ними. Ну, загалом то воно збирається де? Всередині і за ними, да, за радіаторами. Там, де нема доступу, де ми не ходимо, не тремся об них, там воно і збирається. Там знаружі, з передньої ліцевої сторони, я думаю, вони чисті у всіх. О, а от всередині, да, і приклеїти фольгу. І ще мені тоді е, глядач, не один, здається, запропонував таку ідею, щоб зробити відео ще, ну, щоб поставити е, вентилятори під радіатори. От. І оця мисля в мене в голові крутилась, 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 і потім я випадково натрапив, е, так, десь я щось передивлявся, і AliExpress мені яку викинув рекламу якусь, здається, в Фейсбуці, да. Я побачив такі вентилятори, тільки це не такі вони були, я замовив інші, а там такі спеціальні, які вставляються знизу, знизу в двадцять другий радіатор. Вони там розраховані такі спеціально під оцю, там ширина є між цими двадцять другими там, пластинами двома, там сімдесят, здається, міліметрів, вони так вставляються туди так тугенько, я так поняв, чи на яких, може, кліпсах, не, ну, мені здається, просто тугенько не вставляються.
О, і вони там є на дві, на три штучки, в корпусі вже такі зібрані, на п'ять, але вони дуже дорогі. Я так прикинув, порахував, там на метр, щоб зібрати цю збірку, там з двох частин, ну, дві штуки по п'ять штук в одній вентиляторі, там більше як сто баксів виходить. Я не знаю, чому так дорого. О, тим більше ж там вентилятори менші, там сімдесят сама ширина, вентилятор там ще менший. Ну, от тільки, що воно в корпусі зручне, знизу так в радіатор раз його вставив, і воно собі потроху там дме. Там блок живлення є, якийсь терморегулятор якийсь є, але він, здається, не регулює, а він тільки вмикає вже і вимикає той вентилятор по якійсь заложеній ній температурі, що теж я вважаю незручно, бо бажано, щоб була якась у нас регуляція, терморегуляція або регуляція обертів. О, там такого немає, і там воно відпрацює від ю ес бі, тобто від п'яти вольт, там такий штекер п'ятивольтовий, я побачив це. І дорожче коштує, ніж оці. Потім, ну, це ж AliExpress, він же ж працює як Google, да, якщо ти дивишся якийсь товар, тобто якісь вентилятори, ну, тобі буде якісь інші вентилятори пропонувати. І воно мені запропонувало оці вентилятори. Це вентилятори взагалі, вони продаються там і по один, по два, по три. Ну, це найбільший комплект, це значить вісім штук таких от вентиляторів. Вони збираються, збираються любою конфігурацією, можна квадратом отаким зібрати. Ось, бачите, от такі от тут є скоби з'єднувачі, вони саморезиками. Можна такою П, як конструктор, можна так, чотири на чотири, можна три на три там зібрати, там, як хочете, так і збираєте. О, ну для радіаторів, звісно, відповідно, пряму лінію треба збирати, це <clears throat> логічно і зрозуміло, да? І я подивився, що оці вентилятори, вони виходять дешевші. Вони в два рази чомусь дешевші, ніж ті спеціальні, що вставляються в радіатори. В корпусі там такі і все таке. Але там немає регулювання швидкості от на тих, там тільки по температурі воно якось включається, виключається. От, і я вирішив тому замовити отакі. Більше як вісім штук в комплекті нема. В комплекті йде якась кількість вентиляторів. Ну, чим більше, відповідно, замовлять, тим краще, я так думаю. І плюс отакий от е, блок, е, блочок такий цього керування швидкості. Ось цього регулятор швидкості, і ми можемо крутити там от, від нуля. Ось у мене, у мене зараз в розетку включений, але на нулі він, бачите, не крутиться. Можна розганяти його, все таке. От, я планую цю штукенцію поставити під радіатор знизу. Ну, ну, зверху не варто ставити, бо вентиляторам, насосам, вентиляторам, компресорам завжди е, важче сосати, ніж штовхати. Тобто вентилятор, він штовхать буде через радіатор краще повітря, чим висмоктувати з нього. Ну, навіть оці, що продаються, ці заводські вентилятори, вони теж розраховані знизу вставляються в радіатор, знизу, тобто вони виштовхують повітря тепле, вони його продувають, продувають, не висмоктують з нього, не зверху, а знизу вставляються. О, тобто, ну, краще, краще знизу для вентиляції, теплообміну, краще знизу ставити, щоб продував вентилятор, робив на продув.
О, на тиск. От. І е, я його поставлю отак от знизу, ну, звісно, отак от під, під радіатор, там підмощу. Але що я ще придумав, я ще його не так зроблю, бо тут тільки вісім штук, і це в мене виходить один метр. А в мене є, у мене є е, радіатор двадцять другий, я його добавочний додавав, щоб працювати з теплоносієм до тридцяти п'яти градусів. Мені не треба навіть більше. У мене тридцять три тридцять п'ять, отак от вистачає, щоб в хаті було двадцять і навіть більше. У мене навіть постійно, якщо взяти в середньому за добу, то навіть тридцять три немає, <laughs> ще нижче, якщо в середньому. Воно доганяється інколи там і до тридцяти чотирьох, тридцяти п'яти, але потім падає, але я ж кажу, в середньому, якщо взяти, навіть нема тридцять три. Мені цього вистачає благодаря тому, що я додав цих радіаторів. І є в мене один радіатор двохметровий двадцять другого типу, його просто, ну, так його втулив, трохи невдало, під полкою. Він знизу до землі досить близько, зверху полка над ним, ну, десь приблизно сантиметрів, ну, десь двадцять, не більше, може й менше навіть двадцяти. Тобто цьому теплому повітрю важкувато виходити, там теплообмін поганенький. І я думаю, під цей двохметровий радіатор поставити цю штукенцію. Але я її думаю ще розтягти, бо вона ж у мене метрова, у мене тільки метр радіатора, я її розтягну на два метри. Тобто я їх візьму, оці штуки подкручую і вставлю між ними такі самі, може наріжу з профіля, то є такий П-образний профіль для гіпсокартона, пешка така, знаєте, двадцять, я не знаю, яка вона товщина, ну двадцять п'ять міліметрів, це сто двадцять на сто двадцять на двадцять п'ять, товщина двадцять п'ять цього вентилятора. І от такі от понарізаю по десять сантиметрів, тобто, щоб вентилятори розтягнути один від одного, зробити десять сантиметрів між вентиляторами, щоб було по десять сантиметрів, у мене якраз буде ця збірка двохметрова. Ну, а ще в мене, до речі, є отакий вентилятор один. Ну, це такий самий він, бачите, в принципі, можна його буде додати в схему, в свою систему, тоді можна менше навіть як по десять сантиметрів. Це так, з моїх закромів десь завалявся, <laughs> знайшов я теж дванадцятивольтовий, все, можна буде сюди його під'єднати. От, і між вентиляторами буде по десять сантиметрів, це не страшно, продув буде все одно гарний, бо отак от близько один до одного вентилятора, я вважаю, що це навіть занадто. Достатньо буде, якщо між ними буде по десять, а може навіть і п'ятнадцять сантиметрів, може навіть і по двадцять. Ну, ще подумаю, як його краще змонтую, може я на два радіатори розтягну, <laughs> навіть, а може і ні, наверно, на один поставлю. Тобто по десять поставлю. Тобто продув буде нормальний. Нормальний буде продув на двохметровий радіатор. Тобто, що ми цим добиваємося? Ми добиваємося тим, що ми знімаємо набагато більше теплової енергії. Е, зараз ми, кстати, його включимо, ще я покажу, як він крутиться, як воно регулюється. Ми знімаємо набагато більше теплової енергії з радіатора, як без нього. Тобто, типу, фанкойл такий виходить, розумієте? Тобто, у нас вже не стільки там ватт, а вже в рази два-три більше, там набагато більше вже теплової енергії. Це вигідно для чого? Ну, для, взагалі, для чого ця вся ерундовіна заморочка оця? По-перше, я його буду включати, наприклад, коли на дворі дуже холодно.
Коли на дворі дуже холодно, тепловий насос там буде напрягатися, там йому буде цей. Хай він, якщо навіть за цим обдувом, відповідно, буде е, більше забиратися тепла, холодніша буде обратка, він буде працювати навіть і в мене і не дванадцять годин, а чотирнадцять, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять, чи навіть всі двадцять годин за добу. Хай собі працює, мені що тут не жалко, так би мовити. Головне, щоб в моїй хаті було тепло, навіть в сильні морози. І це буде допомагати. Ще можна його вмикати, коли, наприклад, він, тепловий насос працює даром. Тобто в холодні сонячні зимові дні. Соняч, тобто тепловий насос працює, можна сказати, на шару, компенсація від сонячної енергії, я можу оце включити, в мене додаткова йде енергія, він довше попрацює, не так рано виключиться, і теплової енергії в мене в хаті теж буде більше, але ж за ту саму вартість <laughs> практично. Ще можна його включати по нічному тарифу, наприклад, якщо це комусь вигідно, теж, то по нічному тарифу він тож, теж буде більше наганяти тепла в день. Тобто зрозумілий, да, ефект. Ще для кого ще він може бути вигідна ця штукенція? О, добавка, добавочна ця теплова енергія з наших радіаторів для тих, хто не хоче їх додавати. От, бо багато таких є людей, от у мене навіть на консультацію недавно е, один дзвонив, каже, ну немає як додати тих радіаторів, все вже поварено, все зроблено. Ну, такий варіант, до речі, непоганий було б. Тобто, якщо ті радіатори, що вже є у вас, обдувати, обдувати, ви з них получите набагато більше тепла, а значить можна буде зменшити тепло, температуру теплоносія, що для теплового насоса дуже гарно. Тобто, для суть теплового насоса нашого це зменшити. Я вже казав це сто раз і ще раз скажу, що тепловий насос ідеальний на теплі підлоги. А теплі підлоги це що? Це низька температура теплоносія. Там максимальний коефіцієнт ефективності виходить. Якщо через радіатори, там треба трохи більше температуру. Але завдяки отакому фанкойлу саморобному, да, то можна обійтися і меншою температурою. Зрозуміло, да, чого? О, тобто, я думаю, що комусь цей варіант буде і непоганий. Хтось не зможе просто додати радіаторів, але зможе якийсь там зварганить такий, от якийсь, чи такий, чи може якийсь інший обдув, хто там як придумає, да, своїх радіаторів, і обійтися температурою теплоносія до сорока градусів у радіаторах. І все, більше теплового нічого насосу і нічого не треба. Якщо ви обійдетесь тридцять п'ять сорок, ну краще тридцять п'ять тридцять сім, звісно, ну якщо вже до сорока, то там все одно ще непогано все дуже виходить. От. І е, таке, так що наштовхнув мене глядач <laughs> на цю ідею, я придбав отаку збірку радіаторів. Да. І поставлю тепер їх, і ну, вже в наступних відео вже відзвітуюся про результат, як воно там буде видувати, наскільки збільшиться робота теплового насоса, бо ми ж забираємо тепла більше, значить обратка холодніша, значить він йому вже треба буде довше напрягатися, <laughs> поки він накачає ту тепло, ну, тепло, щоб він спрацював по температурі. Так, ну давайте попробуємо, як він працює. Ось у мене блочок керування. А так, його просто не вистачає. Я ось я включаю його. О, чули, як клацнуло, да? О, почали вже крутитися. Оце мінімальна швидкість. Ви їх чуєте? От я замовк зараз, я мовчу. Мовчу, нічого не кажу.
Навіть я їх єлі чую, єлі-єлі чую. А ви на камеру, я не знаю, мабуть, і не чуєте. <laughs> Але вони вже дмуть, ось, бачите, по листочку навіть видно. О. О, вони вже дмуть. І вони вже непогано дмуть. Вони вже, тобто, як на мене, як на мене, через радіатор не потрібно багато сильно продувати повітря. Аби воно трохи помагало, через радіатор саме вітря проходить, бо ну, чим він більше нагрівається, оця ж природна конвекція, да, воно йде. Вентилятор просто буде і трошки збільшувати цю конвенцію. Та не трошки, він буде навіть і гарно її збільшувати. Да? Оцей теплообмін. І, і я думаю, що навіть на мінімальній швидкості, на мінімальній швидкості вже там... Так, тепер наскільки він може ще збільшувати швидкість. Збільшуємо. Слухаємо. О, оце на максимум. Оце я збільшив на максимум. Ну, шум, звісно, є. Ну, вони не можуть не шуміти. <laughs> Звісно, вже шум має бути. Ось по листочку видно там. Да, видно, як він, бачите? О. Ну, взлітать воно не взлітає. Я вже пробував, <laughs> надіявся, що воно взлетить. Ну, гравіцапи не вийшло справжньої. О, але зараз вони дмуть, зараз вони дуже гарно дмуть, я не знаю, все. Листочок ось вам. Все, бачите? Ну, дме він досить непогано. Але ж я ж кажу, що для е, радіатора така потужність не потрібна продува. Ну, це занадто якби. Тим більше, що воно создавати буде шум в хаті. Я думаю, що ось зменшую. О, зменшив на мінімум, далі воно клацне і вимкнеться. Мені здається, от такої швидкості мінімальної для радіаторів вполне вистачить. Тобто повітря рухається, в радіаторі воно ще швидше буде рухатися, бо природня конвекція, як я вже сказав, воно буде одне одне доповнювати, плюсувати. От, тобто, ну, можна трошки більше. О, отак от. О, так, взагалі супер, але шуму практично нема. Практично шуму немає. О. От такий фанкойл я зроблю і побачимо потім в наступних відео, я вже відзвітуюсь, покористуюсь так там, ну не знаю, тиждень, два, три, місяць, може покористуюсь і потім Відзвітуєш, наскільки збільшилась теплоотдача, теплозабор. От, споживає ця вся ерундовіна мало, там, здається, по півтора вати один вентилятор. Це півтора вати на вісім штук, це скільки там вісім ват, десять ват, оце вся збірка споживає. Ну, не про що це десять ват, а користі від неї, я ж кажу, якщо у вас мало радіаторів, ви хочете користуватися тепловим насосом на систему опалення радіаторну, тобто двадцять другого типу, ну я не знаю, може і можна ці біметалічні, оті з такими ходами продувати, ну там буде трошки важче. Найпростіше, я завжди кажу, ці двадцять другого типу для системи опалення, для теплового насосу, вони гарно гріють і при низьких температурах, їх продувати дуже просто, там все прямо, все. <laughs> Якщо є ще там тридцять третього типу, ну то взагалі вважаються низькотемпературними. Якщо ви такі поставите під тепловий насос, це взагалі буде ідеально. О, у мене всі двадцять другого типу стоять, геть усі. От, ну от така от штукенція. О, давайте ще пограємося трохи. <laughs> Така іграшка в мене <laughs> з'явилась знову, бачите. От, ну все. От такий от відосик у мене сьогодні. От, спробую зробити отакий фанкойл, о, з радіаторами. Ну, я ж я вже сказав, да, для чого воно мені. Це при сильних морозах вмикати, от, щоб тепловий... Ну, він і так справляється, ну просто щоб більше спожити того тепла, висос, висмоктати, розумієте? Він і так справляється, але висмоктати. При роботі на шару теж можна вмикати, бо ми получаємо більше енергії, але все одно тепловий насос працює на шару, коли сонце є. На нічному тарифі, я не знаю, чи... Ну, хіб... і на нічному тарифі теж є сенс, коли знову, опять же, нічний тариф і сильний мороз. О, ну тоді теж я його буду вмикати. Хай працює навіть цілу ніч без зупинки. О, це супер, супер буде, ідеально, да. От, ну, от такі от варіанти. Спробую спочатку на один радіатор, якщо мені сподобається, у мене ще є там один є двохметровий радіатор в іншій кімнаті, може і туди поставлю ще, <laughs> якщо сподобається мені оце таке. Ну все, пишіть, що ви про це все думаєте. От, одна голова хорошо, а вона ж не одна, у нас їх куча тих голів. Я ж кажу, і на оцю ідею мене наштовхнули теж глядачі. О, так що разом ми сила. Разом ми сила і все в нас вийде. Так, ну все, начебто, я ж кажу, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, які поради у вас є, якісь там зауваження, ваші думки, все це приветствується, все читаю, все відповідаю. Всі. Всім до побачення, дякую за увагу, до слідуючих відео.